Кавун – одна з головних прикмет останніх днів літа. Красива червоно-зелена велетенська ягода, подарунок українських баштанів. Зараз навіть складно повірити, що кавуни мають зовсім не вітчизняне походження, при тому, що людству вони відомі е, віддавна, сім тисяч років. Е, тому вони були відомі у Південній Африці, і, вон, і саме вона є їхньою батьківщиною. Власне, там і зараз вони ростуть у дикому вигляді. Далі вони почали поширюватись світом, спочатку в Африці, а вже в двадцятому столітті до нашої ери вони були відомі у стародавньому Єгипті. Тут сирі кавуни вживали у їжу фараони та місцева знать. Також вони використовувались для приготування страв та напоїв. Пізніше кавуни стали популярними у стародавньому Римі. І ось у Європі стали відомими завдяки хрестовим походам. Зараз їх вирощують у багатьох країнах світу. Найбільшим виробником, виробником кавунів у світі є Китай, який фактично випереджає всі інші країни світу разом узяті. Також до трійки світових лідерів з вирощування кавунів, хоч і з великим відставанням від Китаю, входять Туреччина та Іран. Україна, хоч і не входить у першу десятку, однак є значним виробником кавунів і, виростивши у двадцять другому році чотириста тисяч тонн кавунів. Чимало людей вважають кавуни ягодами, найбільшими ягодами у світі. Однак це не зовсім так. Вони є не справжніми ягодами, а їх найближчий родич – диня. Зрештою, на нашому столі і кавуни, і дині з'являються майже одночасно і так само майже одночасно зникають з активного продажу. Втім, у цього відео ми не, у цьому відео ми не будемо робити детальне порівняння цих двох смачних продуктів, це не наше завдання. Вітаю, товариство! Ви на каналі Харчування для діабетиків. Тут ми говоримо про те, які продукти бажано їсти при такому захворюванні, яких продуктів бажано уникати, а яких взагалі навіть і не пробувати їсти. І пам'ятайте, діабет – це хвороба складна, однак з ним можна жити. Головне притримуватися певних заходів, серед яких харчування одне з найважливіших. Мене ж звати <clears throat> Олександр, і принагідно підписуйтеся на цей канал, діліться своїми спостереженнями, задавайте питання. Це допомагає каналу розвиватись. Кавуни справді асоціюються у нас із серпневою спекою, коли вони не лише нас насичують, а й чудово вгамовують літню спрагу, адже на дев'яносто два відсотки вони складаються з води. Кавун, вода буквально скапає з наших рук. Кавун багатий вітамінами, антиоксидантами і корисними мінералами. Попри свою чималу масу, він є доволі малокалорійним, лише двадцять сім кілокалорій. Містить шість, нуль шість грама білків, майже немає жиру нуль цілих одна десята грама та небагато вуглеводнів п'ять цілих вісім десятих грам. З усіх макроелементів він містить найбільше калію сто десять міліграмів, який нормалізує роботу серцево-судинної системи, а також кальцію, магнію, натрію та фосфору. З вітамінів у ньому найбільше вітаміну А, а також є ціла низка вітамінів, зокрема П П, бета-каротину, Б один, Б шість, Б два, Б дев'ять, С, Е і П П. Якщо говорити про стиглі кавуни, які не піддавались хімічній обробці, то це дуже корисна сезонна ягода. Він чудово вгамовує літню спрагу, очищає організм від шлаків, токсинів, нормалізує процес травлення. Його варто вживати при ниркових захворюваннях та при сечокам'яній хворобі. Однак тут є суттєвий момент. Мова йде саме про пісок. Натомість, якщо ви маєте неоперовані камені, то кавун може спровокувати їх рух. Кавун багатий вітаміном С, який зміцнює імунну систему, допомагає засвоювати залізо. Також у ньому присутній вітамін А, який позитивно впливає на здоров'я шкіри та очей. І ще один цікавий лайфхак. Можна посмакувати посоленим кавуном. Це не тільки дасть нові гастрономічні відчуття, а й дозволить поповнити втрачений під час тренування запас електролітів. Кавун містить запас заліза та фолієвої кислоти, а це допомагає долати анемію, зокрема вагітним. Так що якщо ваша вагітність припала на серпень-вересень, скористайтесь цією можливістю.
Звичайно, що найсмачніша частина кавуна – його м'якоть. Вона корисна при захворюваннях печінки, інтоксикаціях, допомагає, допомагає схуднути під час дієти. Кавун містить оптимальну кількість пектину та клітковини, а це покращує роботу кишківника, покращує його мікрофлору. Зазвичай ми не вживаємо насіння кавуна, однак воно так само може бути корисним, якщо з ним правильно поводитись. У подрібленому вигляді його можна вживати як засіб від глистів. Насіння кавуна є джерелом масла, а у ньому є селен та цинк, які є корисними для передміхурової залози. Також воно може бути цікавим для чоловіків, оскільки покращує сперматогенез, збільшує статевий потяг, усуває запалення простати. Ще одна частина кавуна, яку ми зазвичай викидаємо у сміття – шкірки. Відвар е, висушених або свіжих шкірок має сечогінний ефект. Застосовується при колітах та дисбактеріозі кишківника. Кавун, який містить просто велетенську кількість води, має сечогінну дію, добре очищає нирки, тому є корисним при захворюваннях нирок. Кавун містить велику кількість клітковини, тож він виводить зайвий холестерин, а це є профілактикою серцево-судинних захворювань. Корисні властивості кавуна проявляються і при вживанні його соку. Його п'ють при хворобах крові, нирок, при жовтяниці, цирозі печінки, різних отруєннях, жовчокам'яної хвороби. Помічено, що кавуновий сік добре очищає жовчний міхур, так само, як і м'якоть виводить камені з нирок і зайву рідину з організму. Сік з кавуна корисно пити гіпертонікам і страждаючим болями у суглобах. Спеціальних вказівок з дозувань і кратності вживання соку немає, його зазвичай п'ють протягом дня між прийомами їжі. Зазвичай кавун вживають в сирому вигляді, однак його можна використовувати і як інгредієнт окремих страв. Сирий кавун можна їсти як десерт, додавати до фруктових салатів, йогуртів та інших страв. Кавун також можна використовувати для приготування соків, смузі, морозива, щербету та інших десертів. Якщо споживати кавуни в помірній кількості, то проблем не повинно виникати. Однак, якщо щодня ними об'їдатись, то можуть бути проблеми, зокрема з надмірною кількістю лікопіну або калію, як нудота, діарея, диспепсія та здуття живота. Якщо у вас в організмі є надмірна кількість калію, то не варто їсти більше ста п'ятдесяти грам кавуна в день. Ще одна небезпека кавуна – надмірна гід-, гід-, гідратація організму. Тобто, коли надмірна кількість води не виводиться з організму, низький рівень калію, тобто, коли її надмірна кількість не виводиться з організму, низький рівень калію, збільшення обсягу у крові, набряк ніг. Кавун – це справді сезонні ласощі, які хочеться їсти і їсти. Однак дуже важливо втриматись в межах норми, його не можна переїдати. Дієтологи говорять, що максимум триста грам на день, але це якщо ви не маєте проблем із здоров'ям. Якщо у вас є інсулінорезистентність, цукровий діабет чи надмірна вага, то з кавуном треба бути особливо обережним. Також треба враховувати, що він багатий на фруктозу, яка у кишечнику стає джерелом утворення газів. Також є проблема нітратів, які використовуються для їх обробки. Однак ця проблема стосується в основному надмірної кількості кавунів. Втім, на користь кавуна той факт, що він є надзвичайно малокалорійним продуктом, який містить лише двадцять сім кілокалорій, але при тому, як я вже казав, містить значну кількість цукрів, в основному у вигляді фруктози. Фруктоза, яка не викликає інсулінової напруги у підшлунковій в процесі зберігання, перетворюється на сахарозу. Тому, якщо ви маєте діабет, а дуже хочеться смакувати кавунами, то краще смакувати свіжо зірвані плоди. Якщо у вашій місцевості кавуни не ростуть, смакуйте, плануйте собі відпустку у відповідний регіон. На найбільшу небезпеку е- схильні діти і хворі з порушенням функції нирок. Отруєнням неякісним кавуном можуть призвести до серйозних наслідків. Вживаючи кавун, варто не забувати, що він містить багато цукрів. І хоча вони природні, однак все ж їх є дуже багато. Кавун має досить високий глікемічний індекс сімдесят дві одиниці, тож при діабеті перед початком сезону кавунів варто проконсультуватись з лікарем. Ось така інформація. Дякую за увагу.